Національний природний парк «Північне Поділля» як природоохоронний резерват створено з метою збереження та відновлення реліктових екстразональних степових угрупувань, а також букових лісостанів, що ростуть на північно-східній межі ареалу основного домінанта бука лісового і становлять особливу цінність у загальноєвропейському масштабі. Національний природний парк «Північне Поділля» розташований на прикордонні Малого Полісся та Подільської Височини у Львівській області. У фізико-географічному аспекті це територія Гологоро-Кременецького кряжу, що пролягають по Бродівському, Буському та Золочівському районах Львівщини. Незважаючи на те, що парк як природоохоронна установа за своєю структурою вважається парком кластерного типу більше ста тридцяти невеликих ділянок кластерів, однак на його роз'єднаних територіях існує достатньо вагомий науковий та рекреаційно-туристичний ресурс. Адже тут надзвичайно багате рослинне різноманіття, що є цікавим для ботаніків-професіоналів та любителів природи. Окрім того, на територіях парку значна кількість природних і штучно створених об'єктів, які викликають неабияку зацікавленість у мандрівників усіх вікових категорій. Багатолітні букові ліси, архаїчні кам'яні валуни, археологічні, історичні та культурні пам'ятки на ділянках парку та в його околицях – усе це, так би мовити, продуцент для рекреаційно-туристичної діяльності. У складі території Національного природного парку «Північне Поділля» також і ділянка букового лісостану, на якій за австрійських часів граф Володимир Дідушицький заснував перший в Європі природоохоронний резерват, славнозвісну пам'ятку Пеняцьку. Майже за століття до появи глобальної концепції про біорізноманіття філантропом і меценатом науки дев'ятнадцятого століття Володимиром Дідушицьким були сформульовані завдання регіонального відображення видового багатства як засобу пізнання живої природи загалом. Втілюючи свої задуми, він створив на власних землях поблизу села Пеняки природний резерват у Буковому праліссі площею двадцять два і чотири десятих гектара. Цей акт був закріплений рішенням парламенту у Відні у тисяча вісімсот вісімдесят шостому році, а резерват отримав назву «Пам'ятка Пеняцька».
Ось тут, на цій території, великий природолюб дев'ятнадцятого сторіччя Володимир Дідушицький створив природний заповідник «Пам'ятка Пеняцька», де зростали багатолітні буки-велетні. То був не лише перший заповідник в Україні чи Польщі, то був перший природоохоронний резерват у Європі. Головним призначенням пам'ятки Пеняцької була охорона та збереження пралісів та гніздівель орлана білохвоста.
Частими гостями у графа Дідушицького були науковці та студенти зі Львова і Тернополя. На території пам'ятки Пеняцької для гостей організовувались цікаві екскурсії, які були рідкісними як з точки зору лісівництва, так і з географічних аспектів. Граф Дідушицький провів дослідників лісу на окраїни, де стикаються найвіддаленіші форпости характерних подільських дібров з величезними лісостанами буку. Також показав їм, між іншим, ділянку класичного букового лісу, залишеного навмисне в первинному стані, і надав можливість керівникам лісництва до незліченних наукових спостережень, писав тодішній польськомовний часопис «Газета Народова». Сьогодні мальовничі простори Національного природного парку «Північне Поділля» приваблюють туристів своїми прекрасними краєвидами, де з глибоко блакитною небесною далечінню гармонійно поєднані смарагдові природні ландшафти, колоритне різноманіття лісів, річок, луків, а також пам'ятки археології, історії та архітектури. З огляду на запит мандрівників, які цікавляться історією, культурою та природою рідного краю, сьогодні на територіях парку уже прокладено екологічно пізнавальні туристичні маршрути з назвами «Триніг», «Маркіянові місця», «Святогірський». Усі туристичні маршрути та екологічні стежки в парку розраховані на запити широкого спектру рекреантів та найбільше на тих, хто любить красу природи і кому цікаві історія культури, боротьби і трудової діяльності населення північного краю Подільської височини. Потенційні мандрівники, зокрема ті, хто цікавиться геоморфологією в Національному природному парку «Північне Поділля», мають унікальну можливість побачити багатовікові кам'яні валуни, які декілька мільйонів років тому внаслідок зсуву тектонічних плит піднялися на поверхню із дна архаїчного Сарматського моря. Серед них камінь Триніг, що стоїть на трьох ногах і має форму лагідного звіря, скелі на горі Збараж та закам'янілий піщаний валун Високий камінь неподалік вершини гори Вапнярка. Не менш цікавим об'єктом у порівнянні з кам'яними останцями із дна Сарматського моря на території Національного природного парку «Північне Поділля» є також і стара каменоломня, що в околицях села Черниця Бродівського району.
На закинутій кам'яній копальні дуже добра езотерична атмосфера, яка викликає приємні внутрішні містичні відчуття. Про це щораз наголошують юні мандрівники, які є частими відвідувачами цього кар'єру. Відвідуючи каменоломню, туристи мають реальну можливість розглядати та вивчати геологічну структуру верхнього шару континентальної земної кори на Вороняцькому горбогір'ю, любуватися кам'яними брилами, що розкидані по всій території, насолоджуватися мальовничим ландшафтом території.
Більше двадцяти років тому видобуток вугілля на цій ділянці було припинено. Однак цю місцевість полюбляють відвідувати туристи, яких тут можна бачити часто, з ранньої весни і до пізньої осені, групами і поодиноко. Поціновувачам сакральної архітектури та паломникам адміністрація Національного природного парку «Північне Поділля» пропонує відвідати монахський скит положення Ризи Пресвятої Богородиці, що величаво розкинувся на Святій Горі у Золочівському районі.
Свята гора є унікальною для туристів-паломників, адже тут, на самій вершині, розкинувся монастир Положення Ризи Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви. Чи не єдиний в Україні монаський скит цієї конфесії. Монастир унікальний тим, що в його архітектурному комплексі є мистецьки збудована літня церква, а також дерев'яна церква вісімнадцятого століття, перенесена сюди із села Бісковичі Самбірського району Львівської області. Також тут можна бачити відбиток сліду Богородиці на камені. Діва Марія у різні роки двічі з'являлася на Святій горі.
Свята гора розташована між селами Білий Камінь та Ушня Золочівського району. За переказами, на її вершині шостого вересня тисяча дев'ятсот сорок восьмого року три дівчинки та юнак стали свідками появи Божої Матері. Коли вони покликали старших, то через кілька годин на горі зібралось багато людей. Об'явлення зникло, проте не зовсім, воно залишило відбиток на листях буків, які відразу опали після чудесної появи Пречистої Діви, а на горі забило джерельце. З дві тисячі другого року розпочалось будівництво монахського скиту, а п'ятнадцятого липня дві тисячі восьмого року було освячено новозбудовану церкву Положення Ризи Пресвятої Богородиці. Перлиною серед найцікавіших для туристів об'єктів на території Національного природного парку «Північне Поділля» можна вважати Маркіянову гору, що неподалік села Підлисся Золочівського району, і яку в народі називають ще Білою або Лисою. Саме від останньої і походить назва села Підлисся. Тут в тисяча вісімсот одинадцятому році народився будитель національної свідомості українців Галичини отець Маркіян Шашкевич.
Підлисецька горо біла, як тебе не бачу, так ми тяжко, так ми сумно, що трохи не плачу.
Такими словами, повними ностальгії, оспівував Маркіян Шашкевич Білу гору. Підлисецька гора Біла стала відрадою для отця Маркіяна, спонукала його до творчості. Звідси, від краю Подільської височини, відкриваються прекрасні мальовничі краєвиди на Мале Полісся.
Особливої уваги туристів на Білій горі заслуговує величний металевий хрест, якого було встановлено на самій вершині у тисяча дев'ятсот одинадцятому році на честь сторіччя від дня народження Маркіяна Шашкевича. Історичні джерела розповідають, що від часу встановлення цього пам'ятного хреста активісти українського відродження періодично навколо нього організовували велелюдні Маркіянові свята. Навіть за часів німецької окупації чотирнадцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року на Білій горі відбулись урочистості із вшанування отця Маркіяна Шашкевича. Ці святкування були чи не наймасовішими, близько сорока тисяч людей взяли в них участь. Не обділена Біла гора і природними об'єктами. Завдяки своєму географічному положенню та самобутній історії формування ландшафту, які об'єднують цінні природні комплекси, тут утворився своєрідний рослинний покрив. На вершині та схилах гори зростає близько вісімдесяти видів рослин, які внесено до Червоної книги України, що теж є надзвичайно цікавим для мандрівників. Для туристів, які цікавляться воєнною тематикою, зокрема оборонно-фортифікаційними спорудами фронтових ліній, працівники відділу рекреації та туризму Національного природного парку «Північне Поділля» готові організувати екскурсійні походи по військових оборонних позиціях Австро-Угорської армії, продемонструвати розвалини дотів та земляних бліндажів періоду Першої та Другої світових воєн. Найцікавішим об'єктом військової фортифікації в межах Національного природного парку «Північне Поділля» є музей Криївка вояків УПА в околиці села Гавареччина Золочівського району Львівської області. Цей військовий бліндаж має стосунок до воєнно-історичних подій, що відбувались тут в буремні роки боротьби нашого народу за Україну як незалежну самостійну державу. Музей Криївку було урочисто відкрито до шістдесят п'ятої річниці створення Української повстанської армії. У цієї Криївки є надзвичайно цікава історія, адже свого часу то був не просто рядовий бойовий бункер, це була Криївка, де періодично збиралось вище командування УПА, яке координувало дії українського повстанського війська на території Львівщини, Волині та Тернопільщини. Криївка була дієвою з листопада тисяча дев'ятсот сорок другого до лютого тисяча дев'ятсот сорок сьомого.
До речі, на вкритій густими лісами Гавареччині було чимало криївок, траплялися навіть двоповерхові. Внизу стояли коні, зверху жили повстанці. В історично-пізнавальному плані цей край, на наш погляд, є надзвичайно цікавий для туристів різного віку. До речі, село Гавареччина цікаве для туристів і своєю унікальною криницею. Її глибина сягає п'ятдесят чотири метри. І для добування води використовується два відра. Одне, наповнене водою, піднімається, друге порожнє опускається одночасно. Неабияку зацікавленість у туристів викликають невеликих розмірів глибокі карстові водоймища з чистою прохолодною водою кольору світлої бірюзи, а також кришталево чисті джерела, що щедро наповнюють русла річок Стир, Західний Буг, Серет, Золота Липа. Сьогодні Національний природний парк Північне Поділля – це насамперед своєрідні природні музеї у поєднанні із ботанічними садами та зоологічними парками, які необхідно оберігати, якими треба цікавитись.